Тому що коли в тебе жодної станції метро за 10 років, зупинена станція Деміївка, вся синя гілка, міст метро аварійний, міст Патона аварійний, міст Шулявський недобудований, бюджет збільшено з 600 мільйонів до 2 мільярдів, міст Південний аварійний, нема моста на Троєщину, Київтеплоенерго, діючий контракт з країною-агресором на 200 мільйонів гривень, він зараз діє зараз. Аварійна Бортницька станція аерації.
Про що діє контракт, перепрошую, з країною-агресором?
Розкопано, закопано. В нас є окреме розслідування по Київтеплоенерго, після того я отримав погрози. Бо з'ясувалося, що там хтось пов'язаний з самим Кадировим працює на цих київських грошах. А Бортницька станція аерації, маючи мільярд доларів на реконструкцію, київська влада не може розпочати її, тому що японці не приймають київські схематози. А це до того, що якщо Віталій Володимирович реально думає про інші міста нижче Дніпра, то він має розуміти, що аварія на Бортницькій станції забруднить все Дніпро, в тому числі Запоріжжя, Дніпро і решта міст нижче Києва. І коли в тебе такі проблеми катастрофічні в інфраструктурі, класно, звичайно, обіцяти і треба допомагати іншим містам, але при тому Київ зупиняється без російських ракет. Треба це розуміти. В Києві на дорогах гине більше людей, 120 в середньому людей на рік, ніж від російських ракет. Від російських ракет минулого року загинуло 100-110 людей. На дорогах від 105 до 120 людей загинуло від ДТП, тисячі травмованих. Але російські ракети не прилітають кожного дня, а на вулицях Києва гинуть люди кожного дня, тому що нема транспортної стратегії, стратегії Vision Zero.
Дивіться,